Вишкіл замість строкової служби. З вересня в українських університетах запровадили обов'язкову базову загальновійськову підготовку. Студенти проходитимуть теоретичний курс і практичні заняття. Таке нововведення стало частиною масштабної реформи військової підготовки в Україні.
Обов'язково відбувається фіксація пораненого. По-любому, тому що під час перенесення він може злетіти, впасти, що угодно може бути. Відповідно, руки так само фіксуються. Руки, ноги обов'язково фіксуються.
За плечима Олександра Хомаска роки служби та бойовий досвід в АТО. Він не просто викладає, а ділиться тим, що перевірив у реальних умовах. Кожен його урок – це не суха теорія, а знання, здобуті під обстрілами.
Дітей воно якось зацікавлює, вони прислухаються тому, що це може бути. Тому що ми розказуємо бойові приклади, приклади того, що як відбувається на полі бою, так як воно відбувається там на війні. Відповідно, є більше, як то кажуть, вогонь в очах.
У сусідньому кабінеті тренується інша група. Тут студенти набувають навичок поводження зі стрілецькою зброєю.
Розбираємо пулемети, калашникова, пістолети і тому подібне. Дуже складно. Порівняно з автомат Калашникова це важче набагато. Я вважаю, що цей предмет дуже важливий і необхідний для даного моменту життя.
Навчили, розказали таке базове про зброю, про дрони. А на цьому занятті навчили, як давати медичну допомогу, таку основну. Багато, ну, показують живо, а не тільки на, на теорії.
Програма Б З В П включає два компоненти. Теоретичний курс студенти опановують у стінах закладу, а для практики створюють спеціальні навчальні майданчики. Для дівчат проходження занять є добровільним, проте вони зобов'язані стати на військовий облік.
Батьки перший час були проти, відговорювали. До того вже і дядько побував на нулі. І вже довелося пережити багато різного. Буду. І в цілому на наступний рік, думаю, іти таки на військову кафедру повністю. Враховуючи ситуацію в країні, так, подивившись на той самий, здається, Ізраїль, якщо я не помиляюсь, там військову підготовку підходять, проходять всі, незалежно від статі та віку.
На впровадження дисципліни університети мали лише півроку. Проректор з науково-педагогічної роботи Сергій Зікратий каже, найбільший виклик – забезпечити матеріально-технічну базу, адже обладнання коштує мільйони гривень.
Обладнання, яке все-таки було спрямоване більше на отримання таких військових навичок, його, на, на жаль, не вистачає. Ну, наприклад, по тактичній медицині могли бути нам не вистачає манекенів, на, на яких би можна було відпрацьовувати певні навички. Електронного тиру, обладнання військового, на якому би можна було проходити більше практичних занять.
Теорію викладатимуть до грудня, після чого студенти складатимуть залік. Далі на них чекає практична підготовка у спеціальних навчальних центрах. Для хлопців проходження практики є обов'язковим. У випадку відмови їх можуть відрахувати.